Huh? На мою думку, існуть тільки Хентаї, які я можна звати чудовими. Не зрозуміти мене неправильно, але багато з них є хороші. Але зараз ми говоримо тільки про легендарні і єдині, які одразу приходять на думку, це Кроїно, Канаджой, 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 Джої, Кана Джої, землі і звичайно, як моло здатися. Ренс, якому незвичайно свою драйність та бородаці війти в список найкращих. Вібраш то об'єднавши собі чотири елементи, які є абсолютно обов'язковими для Хентая, щоб отримати. Божасний статус. Це милі дівчата. Хороша анімація. Сюжет зроблений так, що ви навіть не здогадуєте, що ви дивитесь. Ні, це не так. І звісно ж, класика. Ви знаєте, до чого я веду багато погано жанрового не псуй хороші новини. <плес> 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 від дітки, це ваш дядько Гаррі. Я повернувся, щоб розказати нам більше про все світ гентаю. Оки, ваша мама не вернулася, і знову вас не закрила в кімнаті через те, що ви дивитесь. Сьогодні я буду вам розказувати про квест Відікар <плес> і заснований Рамайку до 2013 року. Отже, оригінал з 1989 дев'ятсот Розказує про ранця геніального воїна і екстрадинарну особу, який лише нещодавно почав квест по пошуку карі доньки заміжньої сім'ї. Тож тепер у Ранса є квест у пошуку карі. Ліш опріч з ним надіна і Душка куплена ним рабиня сілі разом. Вони потрапляють у велику кількість махінацій і безглуздих ситуацій в пошках карі сил є приємно і турботу і до сраки милою. Зазвичай важливо, коли ми говоримо про ранса та згадуємо цей тайтл. то ж яку особистість має наш головний герой, що про до нього настільки багато уваги. Чо ж, якщо монтаж того, як він злопує сильний, дає вам зрозуміти це, то дозвольте мені просвітити вас, показавши одну з моїх улюблених сцен з оригатино четвертого року. Який я вважаю ідеально показує, до якого типу персонажів ранс відноситься в першій сцені ми бачимо, як Ранс і силі зустрічають бандитів, які пробують зґвалтувати невинну дівчину, але їй вдається втікти та попросити допомогу у Ранса. Коли бандити бачать ранса, вони підходять і кажуть йому сібатися. Натомість Ранс витягує свій меч і вирізає майже всіх бандитів своєю атакою. А виживший бандит падає до крім досилі та благає зберегти йому життя. В цей момент ви можете сказати собі, що він доволі звичайний. Я бачу, такий тип персонаж до того. Він просто стандарт архетипового героя. Але в цей момент Транс показує своє справжнє обличчя, він жорстоко втинає цей меч в останнього бандита, чим і вбиває його. Потім він вертається до селі та наказує зібрати все ціна за свіжі кучу трупів, які лежать в їхніх. І нарешті він повертається до дівчини, яку він щойно врятував від проклятого майбутнього в руках тих бандитів. Він штовхає її на землю і гвалтує її. Що ж він ще та наволоч, тому ранс це просто ранс, в нього така особистість. Він чому, яке забезпечує для нас шоу, настільки, наскільки він може бути жорстоким, егоїстичним насильником ідуть і тоді просто здоровенним шматком лайна, але у той час він приваблює своєю надзвичайно зібраною стороною та з незламною волею робити все, що він тільки, блядь, захоче. У нього настільки багато масок що не ну, можу теж сказати, що він справляє враження чоловіка з Happening, Тісіфі Монокатарі, Сайки, Шукан. Я дивився кожен з цих хентаю багато разів, а також робив на них обзори на своєму каналі. Але я не можу прихати собі, що знає ім'я кожного персонажа з цих серій, не дивлячись його опис. Але зараз на увазі той, який п'є так гвалтує свого єдиного друга на світі, і справді приваблює мене з якоїсь причини. Можливо, я пам'ятаю лише його через те, що його ім'я у назві тайтлу? Можливо, але я знаю точно, що він допоможе собі дивлячись на ранці і казати собі хлопче, цей чувак просто кусок гімна. Але крутий кусок кімна. Отже, ви не можете просто взяти цікавого головного героя і мати хороше шоу. Та що на твою думку аніме? Але на щастя ранжувати справляє з домінуванням на кожному путі, які важливі для хентаю. Купи милих дівчат з унікальною зовнішністю та особистістю до того, ж відносно легко доступні. Історія, яка неухильна та стабільно прогресує від епізоду до епізоду, яка наповнює великою купою цікавинок та оточення, яка стимулює розвиток екшену. Анімація цілком вище все, що ви могли бачити в Хентаї. Незважаючи чи це сексуальна, бойова чи зовсім інша сцена, анімація просто возвишається над нами і О -о -о. ну знаєте, там не потрібно на хороше. Так от я вже згадував про те, що ранс основана на грі з такою ж назвою, яку ви можете грати самі. Творці підійшли з юмором до візуалізації світоранса. Наприклад, перше він робить в хентаї, це гуляє по магазинах і бачить їх описи з гри. Ігровий світ та його елемент не можуть списати на ліному з адаптації чогось, що вже існує і що є, не пристосовано для цього, бо вони досить кративно до цього поставились. Наприклад, коли Ранс намагається поцупити їжу з параду літа і був ударний ток, то що у нього достатньо грошей, або коли він призиває силі на свою локацію, не свистуючи, то коли вона прибігає, то починає бігати кругами, щоб виглядало так, наче вона призивається з кожним свистом. Або той момент, коли він взяв команду педі в середині своєї жаркої битви, і перше, що вона зробила, це переконалася, що він їй заплатив. Воно що його совна копілка, це точно китаю що обзор на принципи економіки. Тому з суміші з гарячим збиттям та іншими наведеними више елементами вас занурять у великий досвід, а це головне, що може дати ранс. Якщо проводити підсумок, то причин з якою маєте подивитися це хентай вам не просто показу хтивостей, а радше намагаються створити повноцінний досвід цього і напівпростойний джо сприяє цьому. Ти можеш не витягти свою шкірну болву під час цього шоу і добре провести час. Нічого дивовижного, але все ж досить цікаво, що подивитися це. Бо, коли вам показують вишукані сцени сексу на вершині, у підґрунті лежить проста і зрозуміла основа, яка робить цей хентай улюбленим для багатьох. Якщо шукаєте хентай, що Петребонька за чарівним складом персонажем, як сам сенераним шрексом, чудовою історією, то йдіть в Single сингл cool кулранз дійсно, спробуйте, ви не пошкодуєте. Як тільки ви закінчите грати у найкращу у світі гру про царювання, і вам захочеться чогось хтивого за анімешки, які над вами позначаються і піти в пошуку свого хентайного береги, те, що ви знайдете буде виглядати як анімешний приклад до гри, в яку ви тільки що грали. Тож чи варто точити змія на квесові карі? Так.